Слава Ісусу Христу! Слава Богу живому! Шановні присутні, люди доброї волі, я також хочу поділитися добрим словом із Божого Слова для усіх нас. Адже це єдина книга, яка відкриває шлях до спасіння душі людської. Слава Ісусу Христу! Це єдина книга, яка відкриває тобі і мені спокій для нашої душі. І сьогодні, як ніколи, потрібен спокій для кожної людини нашої України. Я хотів би, щоб Бог сьогодні потішив ваше і моє серце, щоб Бог сьогодні дав вам потіху від свого слова, дав вам надію, що є Бог живий, який любить, який милує, який любить спасати. Слава Ісусу Христу! Хочу зачитати один вірш із слів Ісуса Христа, коли Він проповідував Євангелію. Ось що Він сказав одного разу, це записав євангелист Матфій. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Хочу звернути нашу увагу на ці слова, які сказав Ісус до всіх слухачів того часу. Він сказав, що не кожен, хто кличе до Господа, може увійти в Царство Небесне. Скажіть, будь ласка, це серйозне питання. Це серйозний заклик для усіх нас про те, що нам треба задуматися. Адже сьогодні так багато людей себе вважають віруючими, чи не так? Так багато людей кажуть, я християнин. Я хотів би ще вас спитати, скажіть, будь ласка, ви всі хочете бути в Царстві Небесному? Звичайно, що всі хочемо. Але знаєте, в Бога є умови, які необхідно виконати кожній людині, яка хоче війти в Царство Небесне. І ці умови Бог в своєму слові відкриває для людини. І тому сьогодні дуже важливо нам, як людям, які хочемо війти в Царство Небесне, знайти на це питання відповідь, як увійти в Царство Небесне. І Христос каже відповідь: той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Уявіть собі, сьогодні на світі проживає близько 8 мільярдів людей.
Із них третя частина – це люди, які вважають себе християнами. Лише третя частина населення землі вважають себе християнами. Це православні, католики і протестанти, які діляться на багато різних конфесій. І уявіть собі, Христос каже в цих словах, не ділячи когось на конфесію. Бог ніколи не ділив і не ділить людей на конфесії. Слава нашому Богові! Він не дивиться на обличчя, чи ти багатий, чи бідний. Адже якщо б в Царство Небесне треба було платити гроші, багатьох із нас таких би грошей не було б. Але я хочу сказати, що ціна вже заплачена. Написано, що Ісус віддав своє життя, Син Божий віддав своє життя заради нас, грішних людей. Тому що ми всі люди, незважаючи на суспільне положення, яке ми займаємо в цьому світі, ми всі винні перед Богом. Ми всі, які би не були культурні чи не культурні, ми всі грішники. Ось такі ми люди перед Богом. Ми всі завинили. Але Біблія відкриває нам про те, що Бог відкрив шлях. Так, бо Бог полюбив, написано в Божому Слові, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув. Чуєте? Надія, яка для нас. Щоб кожен, ще раз підкреслюю ці слова, запам'ятайте, послухайте уважно, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Богові! Уявіть собі, який є добрий Господь. Він хоче, щоб кожен не загинув. Він хоче кожну людину спасти. І Він любить так людину, що віддав саме найдорожче, Сина свого, Ісуса Христа, в жертву за наші гріхи, щоб ми отримали прощення, щоб ми отримали спасіння, і щоб кожна людина, послухайте, щоб кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, мала надію на вічне життя. Слава нашому Богові! І ми сьогодні можемо мати цю надію лише в Ісуса Христа, коли ми віримо в Нього. Бо Біблія каже, хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя і його не побачить. І сьогодні я бажаю усім нам, люди доброї волі, хто сьогодні чує це слово, повірити в Ісуса Христа, молитися до Нього, шукати Його лиця завжди. Які б обставини в вашому житті не були, моліться до свого Бога завжди. Він готовий вас вислуховувати і завжди готовий допомогти. Адже Він Бог, який любить кожного без винятку. І ще хочу сказати, читайте Його Слово, читайте Біблію, пізнавайте Бога через Боже Слово, адже Віра від слухання, а слухання через Слово Боже. І тому я закликаю усіх нас, шановні слухачі Божого Слова, читаємо, молімося і шукаємо Господа. Він любить усіх нас і хоче, щоб кожна людина, яка чує це Слово Євангелії, повірила в Ісуса Христа і визнала Його своїм Спасителем, і йому віддала своє життя. Хай вас Бог усіх благословить і дасть вам щедру долю у вашому житті. Слава Ісусу Христу!